Оточення президента у вигляді Міндічі крало кошти на енергетичних об'єктах і фінансувало зрадників на Московській Федерації, у нас масово гинули люди. І ми знову маємо шалені втрати. І поки вони собі обговорювали, що оборонні споруди в енергетиці не потрібні, бо вони не мають сенсу, ми втрачали не тільки терени на фронті, але знову ж таки платили життями наших захисників. І сьогодні не до смішків, а просто кожен мав би зараз визначатися. Він залишається з Україною, чи, вигороджуючи МінДіч, залишається з ворогом і вбиває українців. Хтось скаже, що я говорю пафосно, але насправді це все дуже і дуже просто. Хто сьогодні буде відповідати? Коли нам розказують, що давайте звільнимо двох міністрів, на тому все завершиться, ми маємо вимагати повної відповідальності тої нечисті, яка собі дозволяла у найважчі для країни часи просто системно красти, прикриваючись своєрідним імунітетом наближених до президента. Сьогодні у нас дійсно стоїть вибір, чи завтра буде в якій країні прокидатися. І сьогодні в парламенту є найбільша можливість рятувати державу.